Тобто польські політики в боротьбі за владу в самій Польщі настільки розігріли ці антиукраїнські, в тому числі, настрої, що тепер польське суспільство не знає, як собі з тим дати раду. І це все наклалося на четвертий рік війни, напевно, втому поляків від того, що е, так багато українців перебувають зараз на території Польщі. І це дуже легко змістити проблематику на те, що винні чужинці, винні українці, які приїхали в двадцять другому році. Хоча на сьогодні, ну, якщо подивитися об'єктивно, то вся, вся польська сфера послуг, готельне господарство, автоперевезення в значній мірі тримається на українцях. Але оскільки українці відчули цей, цю зміну польських настроїв, то кількість українців, які виїхали в Польщу, мігрантів вимушених, зменшилася з двох мільйонів, якщо не помиляюся зараз, майже до вісімсот тисяч. Тобто українці будуть покидати Польщу, і хай поляки собі самі мастять голову з тими своїми проблемами.